Я відчуваю гордість за наше місто. Це по-перше, бо він незламний, це місто талановитих людей.
Живу в цьому городі, це мій самий кращий город.
Харків відрізняється, ну, насамперед духом, вузи наші.
Ви подивіться на нього, як його не любити.
За те, що тут є сквери, є парки.
За те, що воно гарне, воно стоїть, воно бореться за свободу.
Я тут народилася, я його люблю просто за те, що це Харків.
За те, що він у нас геройський, вот стоїм від врага.
Он чистий.
Харків.
Тут навіть душа співає.
Вільне місто.
За те, що мені здесь хорошо.
Люди культурні, вежливі у нас.
Людей, які сміливі, які відважні, здатні захищати своє місто, незважаючи ні на що.